Минулої доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько першої внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будинок. Сталася пожежа. Жертв та постраждалих немає. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Під ворожими ударами перебували більше чотирнадцяти населених пунктів області. Зокрема, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Дворічна, Синьківка, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Огірцеве, Тимофіївка та інші міста і села області. В районах Копанки, Шийківки, Ізюмського району та Берестового Куп'янського району ворог завдав авіаударів.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, що спричинили окупанти своїми обстрілами.
О пів на першу рятувальники Де Ес Ен Ес успішно ліквідували пожежу, яка виникла у виробничо-складській будівлі внаслідок вранішнього ворожого ракетного удару по Слобідському району Харкова. Уламками було поранено двох людей, яких госпіталізували до обласної лікарні. двадцять другого вересня о першій ночі вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, що сталася внаслідок чергового артобстрілу міста Вовчанська. Там загорівся приватний будинок. Площа горіння склала біля двохсот квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати о четвертій ранку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти вдарили по Нікопольському району Дніпропетровської області. За даними голови О В А, минулося без загиблих та постраждалих. Втім, є руйнування. Пошкоджені п'ять приватних будинків та чотири господарські споруди, а також газопровід та лінії електропередач. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Вашингтон надає Києву новий пакет допомоги на триста двадцять п'ять мільйонів доларів, а перші танки «Абрамс» прибудуть до України наступного тижня. Про це заявив американський лідер Байден. До пакету увійдуть системи Пе Пе О, боєприпаси до них та артилерії, ракети, протитанкові системи, патрони та автомобілі. Також Україна має домовленість із США спільно виготовляти зброю, зокрема системи Пе Пе О. Про це заявив Зеленський після зустрічі з Байденом. Більше деталей поки що не оприлюднено. Після США президент України Зеленський прибув до Канади. Планується зустріч із прем'єр-міністром Трюдо. Також Зеленський виступить у парламенті. Після зустрічі з канадськими бізнес-лідерами та з українською громадою у Канаді.
Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що готовий до діалогу з президентом України Володимиром Зеленським, щойно буде можливість. Він підкреслив, що у планах розмовляти без камер віч-на-віч, як розмовляють один з одним два друга, які хочуть вирішити різні складні ситуації, сказав президент Польщі.
Харків пережив ракетну атаку. У четвер вранці під прицілом російського агресора опинився Слобідський район. Прокуратура зафіксувала влучання шістьома ракетами типу С триста. Згідно інформації силовиків, троє людей отримали поранення. Двоє з них перебувають у лікарні. На місці одного з прильотів з самого ранку працюють міські служби зі спецтехнікою. Тут російська ракета розтрощила комунальні мережі. В результаті обстрілу без води залишилася частина приватних будинків одного з кварталів Слобідського району.
У результаті влучання у мережі потрапив ворожий снаряд у мережу водовідведення та у мережу водопостачання діаметром двісті міліметрів і та, і та. Водовідведення, стоки транспортуються окремо вздовж зруйнованого відрізку. По водопостачанню три вулиці приватного сектору залишилися без води, але ми приступили до виконання аварійно-відновлювальних робіт. Вздовж доби будемо працювати без перерви до закінчення аварійно-відновлювальних робіт. На даний момент ми тільки приступили до виконання робіт. Об'єми та наслідки будуть уточнюватися у процесі виконання цих робіт. Люба руйнація є масштабна, доки потребує людських ресурсів, роботи механізмів, затрат матеріальних.
Поруч з місцем прильоту по водогону пошкоджень зазнала і триповерхова будівля одного з харківських підприємств. Вибуховою хвилею повиносило вікна, понівечений фасад та покрівля.
Слів нема, таке сталося, тому що ми зараз живемо в такий час. От, треба якось з цього буде вибиратися.
Крыша, потолки, внутри двери, окна. Ну, короче, со, со стороны улицы там повреждения большие. А хто ж думав? Ніхто не думав. Думали, всі минеться. Ну.
Чи ніхто не постраждав?
Ні, ніхто не пострадав.
Ніхто. Там були чергові, ну вони там в стороні.
Протягом останнього тижня це вже третя ракетна атака російських військ на Харків. Кожен епізод силовики документують так, щоб всі причетні до ракетних обстрілів понесли справедливе покарання. Бо кожен удар – руйнації, збитки і, що найстрашніше, людське життя та здоров'я цивільних.
Самое сложное, наверное, то, что люди уже к этому привыкают. А, Привыкают к тому, что это становится образом жизни, к тому, что это становится тем, что уже что-то нельзя изменить. И это, наверное, самое ужасное, потому что а, время показало, что было год назад, что было полтора года назад. Это становится сложнее и сложнее. Есть люди, которые уехали. Мы тоже вначале уехали, у меня четверо детей. А, Наш дом тоже пострадал в начале, в самые первые дни. Мы все-таки были в надежде, что это как-то изменится, что это не может продолжаться там неделю, две. Но, к сожалению, это продолжалось, и нам пришлось уехать. Мы год не были в Украине, но все равно здесь наш дом, здесь наша земля, и мы сюда вернулись.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини. Харків та американське місто Цинциннаті поєднують вже більш ніж тридцятирічні партнерські взаємовідносини, адже міста всі ці роки є побратимами. Та в рамках міжнародного форуму «Харків Рестарт», що проходив днями в українській столиці, між містами розпочався новий етап дружніх стосунків. Свої наміри мери міст Харкова та Цинциннаті закріпили підписанням меморандуму про взаєморозуміння.
Uh, and to everyone else with us today, thank you.
Від усього серця я хочу подякувати вам, шановний пане мер, та усім присутнім за все, що ви робите для того, щоб в Україні у світі запанував мир та свобода.
Thank you from the bottom of my heart for everything that you continue to do on behalf of the freedom and peace of the Ukrainian people. We are so extremely proud of the more than three decades of warm friendship with the city of Kharkiv and the opportunities, the partnerships, the exchanges our citizens have shared.
Ми дуже пишаємося тим, що вже більше тридцяти років місто Харків є нашим містом-побратимом. Було реалізовано дуже багато спільних проєктів, спільних обмінів між мешканцями наших міст. І ми будемо стояти до кінця з вами.
And we will continue to stand with Kharkiv.
Ми будемо стояти до кінця зі всією Україною до перемоги.
We will stand with all the people of Ukraine as you continue your fight for freedom.
Також ми будемо долучатися до процесу відновлення країни та вашого міста.
And importantly, Mayor, as you mentioned, as you work to rebuild.
Міський голова Ігор Терехов подякував меру Цинциннаті та дипломатам, які прибули з США до України, щоб долучитися до інвестфоруму, де Харків представив своє бачення та проекти з відбудови міста за багаторічну підтримку і надійний тил на міжнародній арені.
Я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо відбудовувати Україну, відбудовувати наше славетне місто, місто-герой Харків. І е, я впевнений, що наші дружні побратимські стосунки будуть е, зміцнюватися. І це запорука того, що ми будемо робити і будемо мати успіх.
Цей документ, що був підписаний в рамках інвестфоруму, підкреслили американські дипломати, стане новим імпульсом для партнерських відносин між українським Харковом та американським Цинциннаті.
The cooperation is based on projects of mutual interest.
Співробітництво засноване перш за все на виконанні спільних проєктів, які відповідають загальним потребам обох міст.
What would the people in Cincinnati and the people of Kharkiv like to do together?
Тому, якщо ми кажемо про співробітництво між нашими містами, то це ті проєкти, в яких ми можемо досягнути чогось спільного і що буде відповідати вимогам та запитам представників наших громад.
And through that process of working on a project identified by both cities, the friendships develop. So the projects in the future will really depend upon the needs and the interests and the wants of the people here in Kharkiv that match with those in Cincinnati.
Ми завжди готові допомогти нашим представникам української спільноти, яку ми любимо і цінуємо, і допомогти Харкову будь-яким шляхом і будь-чим, що може стати вам в нагоді.
So we stand ready to help Kharkiv in any way, any way we can. Well, we learned a lot from all the presentations, which were very impressive.
Ми зробили багато висновків за результатами дуже змістовних презентацій і багато в чому зрозуміли Харків.
And I think what we learned is that Kharkiv is not giving up. <clears throat> Kharkiv is ready now, even before the conclusion of the war, to begin rebuilding.
По-перше, що Харків не здається. Він бореться зараз і надалі. І тому, чим ми можемо стати в нагоді, ми будемо використовувати будь-яку можливість допомогти розвиватися справі нашого партнерства.
And so whatever part we can play in that, whatever way we can help, we stand ready to be there. So the question is, what resources do we have in Cincinnati that can match the need here in Kharkiv, and how can we connect them?
І питання постає у тому, які ресурси ми маємо в місті Цинциннаті, аби вони збігалися із запитами у Харкові, щоб зробити так відповідно, щоб вони доповнювали один одного.
What would the people in Cincinnati and the people of Kharkiv like to do together?
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків новини.
Більше тисячі багатоповерхівок, понад трьохсот кілометрів теплових мереж, тринадцять локальних котелень і найбільша кількість пошкоджень під час бойових дій. Господарство Салтівської філії харківських теплових мереж без вихідних готується до початку опалювального сезону. Якщо відверто, у керівництві теплових мереж кажуть, підготовка північної Салтівки до нового опалювального сезону розпочалася ще під час минулого, в березні, з побудови резервної теплотраси в районі ринку біля станції метро Академіка Барабашова.
Надобность в этой теплотрассе мы как-никак почувствовали именно вот начиная с прошлого года, когда мы практически потеряли возможность э, обеспечить Северную Салтовку теплом э, в ходе определенных событий.
Три кілометри траси діаметром шістсот міліметрів відтепер забезпечать північну Салтівку альтернативним теплом від великої котельні, що є елементом резервування. Теплоносій можна буде подати на будинки через теплорозподільні мережі локальних котелень, які саме зараз проходять процес тотальної перебудови.
Ці котельні ми можемо перепідключити без котлів на централізовану частину через насоси, подати сюди теплоносії з Салтівської котельні.
Плюс ми на ці котельні ставимо електродизельні генератори, які дадуть нам можливість в блекаути підключити насосне обладнання, підключити автоматику котлів для запуску котелень.
Зараз тут міняють усе начиння від котлів до димоходів. Обладнання вдалося придбати за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Це масштабні роботи, виконуються вони кожного дня, без зупинки. Ми будемо готові у опалювальний сезон до включення нових котелень на новому обладнанні.
Резервування скрізь, де тільки можливо. Такий головний принцип ремонтної кампанії дві тисячі двадцять третього року на теплових мережах. У тих же локальних котельнях замість громістких старих котлів працюватимуть не три, а чотири або шість котлів, які можна вмикати по черзі. Від кожної з цих котелень залежить великий мікрорайон. Там теж зараз завершують заміну внутрішньобудинкових мереж. Замість старого заліза, яке розмерзлося під час обстрілів у найгарячіші дні, встановлюють сучасний пластик. Це швидко і надовго, кажуть майстри.
Этот район более-менее не такой сложный, как северный, допустим, три-четыре. Разморожение здесь систем есть, конечно, вот, но не критично. Вот. То есть ремонты в подвале проводим. Жителей, конечно, не очень много. Как появится, будем запускать уже постоянно.
Загалом на північній філії на цю ремонтну кампанію було вперше в історії підприємства заплановано вісімдесят чотири капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем. За словами начальника Салтівської філії Антона Іщенка, усі вони будуть завершені до початку опалювального сезону.
Думка деяких, мовляв, що нічого страшного, викину і воно утече далеко трубами, дуже оманлива. Це на своєму досвіді доводять міські водоканалівці, бо саме їм доводиться чистити каналізаційні колектори від різного непотребу містян, сміття, що може звести на нівець роботу системи. Ось наочний приклад – Київський район.
Різні об'єкти витягуємо з колодязів. Тряпки, салфетки, бутилки, пінопласт, строїтельний мусор. Багато речей витягуємо. Вони перешкоджають роботу колектору та можливо потрапляння стоків на поверхню землі. Використовуємо комбіновану гідромашину, яка відкачує муловий осадок та сміття із каналізаційного колектору.
З початку року виконали наступні роботи по прочищенню зовнішньої мережі, а саме планово-попереджувальні роботи п'ятдесят тисяч метрів погонних, прочищення зовнішньої мережі механічним способом одинадцять кілометрів триста п'ятдесят метрів, гідродинамічним способом одинадцять кілометрів шістсот п'ятдесят метрів. Виконали ремонт та заміну каналізаційних колодязів в кількості вісімдесят вісім одиниць. Та за останній проміжок часу виконали перекладку зовнішньої мережі більше діаметром чотириста міліметрів в районі п'ятдесяти метрів погонних. Зовнішні мережі водовідведення у Київському районі підготовлені до зимового періоду.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
З нагоди професійного свята машинобудівників у Харкові провели урочистий захід. Кращих працівників підприємства «Укренергомашина» за мужність і стійкість, проявлені у воєнний час, високий рівень професіональної майстерності, сумлінну працю задля наближення перемоги відзначили почесними грамотами та подяками.
Я хочу подякувати багатьом поколінням турбоатомців, які створювали славу цього підприємства, тим, хто працює сьогодні і продовжує е, ту роботу, яка сьогодні необхідна для нашої держави і для нашого міста. Я розумію, наскільки на сьогодні складно в цей повоєнний час організовувати роботу, отримувати результат, але завдяки милому керівництву підприємства, вашій наполегливій праці, підприємство продовжує виконувати ті завдання, які сьогодні необхідні. І міська влада, Віктор Володимирович, була і залишається вашим надійним партнером.
Машинобудування України займає одну з ключових позицій в економічному секторі країни. Тож так важливо, щоб підприємство працювало. І попри воєнний стан, обстріли, блекаути, завод функціонує.
Колектив працював кожен день. І це дуже важливо, це головний показник того, що в нашому колективі є стержень, є сила духа і що є велика, великий патріотизм. Це розуміють і оцінюють в державі. Ми відчуваємо підтримку президента України. Ми в повній співпраці з Харківською військовою обласною адміністрацією, з Харківською мерією. Це стосується багатьох сотень питань, які вирішуються тут на місці весь цей час.
І не чекаючи, поки закінчиться військова агресія, кожне підприємство Харкова працює задля теперішнього і майбутнього. А найголовніше сьогодні, кажуть машинобудівники, це праця задля перемоги, задля миру. Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Світ, у якому я хочу жити. У Харкові нагородили переможців конкурсу дитячого малюнку, за умовами якого маленькі містяни повинні були намалювати світ та безпосередньо своє рідне місто. Місто без війни.
Ми очікували двісті-триста робіт максимум, але їх прийшло майже тисяча, дев'ятсот шістдесят, якщо не помиляюсь. Але ж дуже багато було робіт. По нашим умовам їх мало бути сорок п'ять фіналістів, але їх було, ну, значно більше, значно більше. сорок п'ять відібраних робіт, які відбирали і наші члени журі із Бельгії, і з педагогічного університету, і школа імені Рєпіна. Всі сорок п'ять робіт батьки направляли на Івано-Франківськ, а із Івано-Франківська наш товариш, перевізник, перевозив ці роботи до Бельгії. Там була організована виставка, і зараз ця виставка проходить в Шарлеруа, Бельгія. Ще наші партнери бельгійські планують її провести в містах Нівель і Намюр. І вже є деякі домовленості про те, що можна цю виставку організувати у Франції, в Парижі і в Ліоні.
Діти через малюнки висловлюють своє бачення світу, діти ще раз підкреслюють важливість миру, і нам вдалося завдяки цим роботам показати світовій спільноті, що діти Харкова продовжують, навіть перебуваючи в таких надважких умовах в місті Харкові, вони продовжують мріяти, вони продовжують розказувати про наше чудове місто. І діти бачать цей світ яскравим. Діти, на щастя, не бачать його чорно-білим. І для нас важливо ще раз підкреслювати, що діти – це є майбутнє України, і для Харкова дуже величезна увага в нашому місті приділяється саме розвитку дітей. Ми бачимо це по метрошколі, ми бачимо це по різних проєктах, які реалізуються саме для дітей, тому що міська влада приділяє надважливу увагу розвитку дітей.
Я малювала радугу, школу, дітей, качелі.
А тобі твоя робота сподобалася?
Так.
Ти батькам показувала?
Да.
І що сказала? Що в них сама найкраща донечка, так?
Так.
Я намалювала Харків окремо від усього світу, бо він найкращий в цьому світі. І мені хотілося зобразити те, що він просто неземний. Я намалювала його яскравими фарбами, щоб показати, наскільки він яскравий, прекрасний, щоб передати усі кольори нашого міста. Та я намалювала його, показавши е, такі значущі місця нашого Харкова, як вокзал наш дуже гарний, зеркальну струю та наш готель «Харків Пелес». Я їх зобразила на окремому, так скажемо, острову, трохи схоже на е, Пандору, <laughs> трохи з Аватару. Так, я надихалася її. Тож я хотіла зобразити яскравість та прекрасність нашого міста та зобразити, що він без війни, з миром та дуже гарний.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.